Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з любимих, неймовірних, чарівних Чернівців. Останніми днями якось дуже величезні концентрації в мене події, пов'язані саме з тою темою, про яку я хочу вам розповісти і зробити цей репортаж. Адже нещодавно я була учасником екскурсії чарівного гіда-екскурсовода Тетяни Клісунової «Історії кохання старих Чернівців». І майже кожна історія кохання людей, які жили в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому сторіччі, на дев'яносто відсотків це були чернівецькі євреї. А вчора це була просто неймовірна прогулянка, екскурсія разом з Тасією Житовською і дівчатками, які дуже мені ментально близькі. Який це був кайф, правда. Ми прогулялися єврейськими Чернівцями, вуличками, е, які я знаю з дитинства, якими проходився кожен з нас, кожен чернівчанин. Це було настільки атмосферно і неперевершено. А в цю суботу і неділю у Чернівцях е, всеукраїнська жіноча організація «Кешер» буде проводити єврейський вікенд, вікенд у Чернівцях. А е, концепція і мета цього вікенду – це поєднання культур єврейського народу і українського. І буде величезна програма, яка розписана повністю на усі дні, на суботу, на неділю. Буде екскурсія, знову ж таки, у суботу з Тасією Житовською, єврейськими чернівчанами. Мені так багато вам є про що розповісти, адже це все люди, з якими я комунікую вживу. І ми спілкуємося, щось Тася мені розповідає, щось я підказую. Але я знаю, що вона натхненно вже не один рік ходить в архіви і вивчає. Ви знаєте, що в Чернівцях в дев'ятнадцятому сторіччі було сімдесят синагог. От уявіть, маленьке місто австрійської е, доби Чернівці і сімдесят синагог. А чи знаєте ви, що в кінці дев'ятнадцятого сторіччя іудейське населення складало більше ніж сімдесят відсотків з усього населення Чернівців? А чи знаєте ви, які видатні і нобелівські лауреати, і актори, і е, науковці, і лікарі, і вчені, і історики жили у Чернівцях? І знову ж таки, ми ж знаємо, що це люди з єврейським корінням. Але Чернівці б не були Чернівцями, якби не було толерантного поєднання усіх культур. Чернівці – це місто, в якому не було жодного єврейського погрому. І євреї не були, як у центральній, до прикладу, України, міснічковими, да, що їм була на російській мові черта оседлості, і євреїв не пускали в міста. Да? Це була концепція Російської імперії. А у Чернівцях євреї були допущені до самоврядування. І найбільшим чинником цього, показником є, є те, що два мери Чернівців, два бургомістри були євреями. Райс, один з дуже відомих бургомістрів, е, провулок Український колишній названа в честь е, е, видатного е, бургомістра Райса, який був, здається, сім разів е, віце-бургомістром. Тут є багато про що розповідати. І не випадково я цю локацію і саме анонс перед ем, єврейським вікендом я вибрала перед нашим чарівним єврейським домом, який був збудований в далекому тисяча дев'ятсот восьмому році саме ем, прогресивною реформаторською єврейською общиною. Мені є багато про що вам розповісти, тому що цих знань так, так, так багато. І ми, знаєте, мене, е, я не дивуюся, для мене це абсолютно нормально і природно, е, коли майже кожен з моїх, ну, не таких близьких-близьких, а оточення, яке дотичне, запитують: Оксана, ну ти ж єврейка? А я кажу, я б за честь мала, але я дівчинка там в п'ятому, шостому коліні з українським корінням. Але все моє життя я з гордістю спілкуюся з моїми друзями, які зараз в Ізраїлі, е, в Німеччині, в Австралії. І для нас не було різниці. Ми всі чернівчани, і ми цим пишаємося. Тому сьогодні моя розповідь, яку, до речі, в зйомці мені допомагає знову ж таки українська дівчинка Ліруся, моя помічниця, з якою ми часто крокуємо, робимо, е, Ліра професіонал в своїй справі, ми робимо з нею ч-, часто зйомки. І ця розповідь буде присвячена нашим чернівцям і єврейському населенню наших Чернівців. Крокуємо далі.